Усім привіт! Сьогодні записую своє перше відео для Ютуба. Суть відео в чому? З'явилась така ідея створити металошукач пірат з най не підходящих для цього деталей. Тобто з якихось побутових штук, які взагалі нічим ніяк не пов'язані. Створення металошукачів з чимось таким подібним. Не знаю, я просто, напевно, дуже великий фанат серіалу "Рік і Морті", де Рік постійно зі всього, що його оточує, створює якісь прилади, пристрої, бластери і все тому подібне. І тому зародилась така ідея. Покажу, що тут у нас є. Почнемо звідси. Це у нас звичайна плата до пірата, зібрана з динаміком, зі всіма необхідними виходами, входами. Замовляв її на OLX у одного перевіреного продавця, колись уже замовляв у нього блоки, залишився дуже задоволеним. Це у нас така платка, холдери під акуми. Потрібно три, щоб в сумі через перехідник давали 12 вольт, тут по 4,5 вольта в сумі через от такий ось, зараз покажу самий примітивний, самий-самий, що на неї примітивний переходничок, воно буде давати 12 вольт. По електроніки тут все стандарт, те, що для пірата зазвичай люди і беруть. Хтось складає, оце все спаює самотужки, хтось замовляє вже готове. Навзагал великої різниці в цьому немає. Це поки відкладемо. Що тут у нас іде далі? Далі йдуть два п'яльця для вишивання. Внутрішній діаметр п'ялець 15 см. Їх я використовую для катушок. Для створення катушок ось тут видно. Тут у мене руки трясуться. 31 віточок, намотано один до одного. Такий столбик. Це все потрібно буде потім проізольовувати. По таблиці, які я знайшов в неті, на 15 см провід 0,4 іде 31 віток. Тобто, власне, крутив по таблиці. Чи потрібно більше, чи менше, не знаю. Це вже коли буду спаювати, може, якось ще трошки Попробую хоча б зменшити, бо збільшити тут уже навряд чи вийде, я вже пообрізав в кінці на двох. Чому їх два? Спочатку планував зробити один такий пристрій, але потім з'ясувалося, що їх буде потрібно два. Планую їх подарувати моїй племінниці. І ще один віддам ще одній дитині, дочки мого друга, який зараз воює. Тому два. Ось один, ось другий. Що тут у нас ще йде з цікавого? Вантус чи як воно правильно називається? Ну, навзагал присоска для унітаза, нова, не користована, якщо що. Щоб не було нічого. Це з цього планую створювати штангу. Вудочка. Вудочка з небезызвестного магазина Аврора. Аврору знають всі, вудочка дуже дешева, щось там до 100 гривень. Чому брав цю вудочку, поясню трішки пізніше. Але вудочка, думаю, дуже і дуже знадобиться. Тут у нас набор якихось для шланга, це поки відкладемо в сторону, це для шлангів, для поливу території. Якийсь був набор, я його роздерибанив, не пам'ятаю навіть, звідки він у мене. На жаль, своєї власної земельної ділянки немає, десь він звідкись у мене взявся. Але він класний, тут всякі ці переходнички, зажими, щось можна зажимати внутрь. Тобто можна зробити якусь в плані прикольну штангу. Це у нас єдине, що я, власне, замовляв через інтернет. Чому я його замовляв, я поясню. Це селфі-палка. Боже, руки так трусяться. Селфі-палка, ось її назва. Все в описі йшло про те, що вона повністю пластикова. Тобто я з неї з самого початку планував створити штангу. Тому що вона телескопична, з зажимами і мала бути повністю пластикова. Я перечитав на двох чи трьох сайтах, що вона повністю пластикова. Вона прийшла досить то, що трішки поломана. Там були зламані кріпеж під сам смартфон, він мені був не потрібен, тому я її все рівно забрав. Але то байдуже. Але байдуже було, не байдуже було інше. Вона не є повністю пластиковою. Зараз 2 хвилинки я її витягну. Більш того, вона є... Опа, у нас десь уїхала наша важлива запчастина. По факту вона є повністю алюмінієва. Я її вже тут трошки розібрав.
Звичайний вгнутий алюмінієвий профіль. Тобто, якщо хтось колись захоче з цієї селфі-палки робити штангу до металошукача, відповідно, низ штанги має бути пластиковий, відповідно, вона вам повністю не знадобиться. Ось цю частину я планую по-любому використати. Зараз. Це нам не потрібно. Ось, зараз я її витягну. Витягнемо, витягнемо. Ось. Ось, бачите, два цих звіна буду використовувати. Це мені не потрібно. Сюди буде кріпитися, мабуть, якось руків'я. Сюди буде кріпитися блок. Туди буде кріпитися низ штанги, який планую якимось чарівним способом зробити з оцеї вудочки, яка є повністю пластикова, яка значно краще до цього підходить. З оцеї штуки і всіх цих, і також низа від вудочки, планую зробити іншу штангу. Як щось вийде, щось вийде, обов'язково зазніму новий ролик.